Сьогодні на першій шпальті. Податкове пекло. Чи принесла нова фіскальна політика полегшення бізнесу?
Ситуація нездорова і ненормальна, вона існує досить давно в Україні.
Авіація під ударом. За рахунок чого житимуть авіакомпанії після атаки на малазійський Boeing?
Мы будем стараться использовать пакет сервиса, присущий лоукост перевозчикам, с соответствующим отражением этого в цене.
Молочна мілина. Як заборона на ввезення харчової продукції до Росії відіб'ється на українських виробниках?
Ну і ще одне.
Особливий погляд на економічні події від Майкла Щура. П'ять головних новин цього тижня. Роздрібний курс продажу долара досяг дванадцяти гривень сорока копійок.
Очевидно, что это связано с тем, что произошло на прошлой неделе, то есть провал законов правительственных, развал коалиции и затем последующая отставка премьер-министра. Таких фундаментальных экономических причин, да, для дальнейшей девальвации, при том, что у нас есть международная помощь, вряд ли можно ожидать.
Верховна Рада ввела військовий податок. Тепер українці будуть віддавати півтора відсотки заробітної плати на проведення АТО. Росія заявила про плани відмінити преференції для товарів з України. Торгівля буде вестися на загальних засадах. Кабмін змусив Верховну Раду підняти рентну плату на видобуток руди. Не підписувати це рішення закликали президента найбільші видобувачі руди, зокрема ArcelorMittal. Російський «Лукойл» оголосив про продаж двохсот сорока своїх українських заправок і декількох нафтобаз невідомій австрійській компанії «Амік».
Миндоходов уже более месяца не возвращает налог на добавленную стоимость крупнейшим промышленным предприятиям страны. Говорят, что в бюджете на это элементарно нет денег. Предпринятая же Кабмином попытка увеличить налоговый пресс на бизнес ухудшит положение как индустрии, так и А П К, которые на сегодня и так дышат на ладан.
У липні низка найбільших металургійних компаній країни була виключена із числа підприємств, яким автоматично відшкодовується податок на додану вартість. Про схожу проблему також заявили аграрії та хіміки.
Когда это предприятие не получает возврат эн дэ эс своевременно, это означает, что экспортная активность э, тормозится. Во-первых, э, у нас э, и без того пострадавшие экспортные сектора, которые э, пострадали от того, что закрылся экспорт в Россию, они оказываются под еще большим ударом. Во-вторых, э, сокращается приток валюты в страну, соответственно, э, это непосредственно влияет на курс гривни.
И э, люди остаются без работы.
Минулого тижня Кабмін заявив про намір ввести спеціальні рахунки для оплати податку на додану вартість. Таким чином, уряд намагається домогтися того, аби чесні платники податків отримували відшкодування П Д В, а ті, хто зловживає з податком, більше не мали такої можливості.
Бизнес считает, что спецсчета не помогут в решении данного вопроса, потому что действительно они могут только усложнить систему администрирования эм, налога на добавленную стоимость.
Затримки у поверненні П Д В наразі не єдина проблема бізнесу. Майже всі учасники ринку скаржаться на збільшення кількості перевірок із боку податкової міліції. У підсумку це відлякує інвесторів.
Якщо це стане перманентним, то це буде відображуватись і на діяльності операційних компаній, і ці компанії вже будуть тоді комунікувати з інвесторами і пояснювати, що ось по цій, по цій, по цій причині, там перевірки, тиск і так далі, у нас погіршились показники, і це вже буде мати відображення, можливо, і в кредитних рейтингах, і в рейтингах інвестиційної привабливості.
І нарешті останнє нововведення Кабміну – різке збільшення податкового тягара на бізнес за рахунок підвищення рентної плати та інших податків здатне добити цілі галузі.
Не надо думать, что если корову больше доить и меньше кормить, то она будет давать больше молока и меньше кушать. Она просто сдохнет. И если эта корова сдохнет, то нашей экономике будет совсем плохо. Поэтому нужно искать другие источники, прежде всего не в сфере налогообложения, то есть попытки собрать больше налогов, а в сфере экономии.
Крупные металлургические компании, которые работают и в Востоке, и в центре Украины, были исключены из числа компаний, которым автоматически возмещается эн дэ эс. Почему это произошло?
Це були одиничні випадки, буквально декілька. Це було один раз, тому я би не хотів це роздувати в масштабах постійного процесу. Цього немає.
То есть такого больше не будет?
Не буде такого.
Хорошо. У меня вопрос к вам по поводу введения распределительных счетов по эн дэ эс. Бизнес боится, что таким образом проблема эн дэ эс еще больше обострится.
А це не будуть розподілительні счета. Це насправді буде метод електронного автоматичного адміністрування П Д В з певним видом гарантійного внеску, коли формується податковий кредит. От, поки що бізнес двома руками за, і всі бухгалтера трьома руками за, це тому що система А зробить все набагато більш прозорішою, перевірки просто будуть відбуватися автоматично, нам не потрібно буде паперових податкових накладних, тобто швидкість цього процесу збільшиться набагато. І саме основне, унеможливить надування податкового кредиту.
У меня есть один комментарий, который я хотел, чтобы вы услышали.
Проблемы с возвратом э, эн дэ эс Ну, объективно является негативным фактором для инвесторов. Почему? Потому что замораживается определенная доля оборотных средств, и сейчас в сложных условиях компании просто выкручиваются максимально для того, чтобы сохранить или там рынок здесь, либо же там экспортные какие-то контракты. И когда им замораживается определенная сумма оборотных средств, безусловно, негативно влияет на их оборот, на их э, э, капитал.
Если все заводы из-за невозврата эн дэ эс остановятся, кто будет платить налоги?
Мы действительно возмещаем этот эн дэ эс. Нельзя сказать, что это системная проблема. Мы его вернули достаточно много. Да? И то есть, фактически это вот июнь и июль, где у нас буксует возврат эн дэ эс, а по объективным причинам, потому что у нас возросли затраты на армию, причем существенно, понимаете? У нас сократилась экономика существенно. У нас потери около миллиарда по налогам только в Донецкой и в Луганской области ежемесячно, плюс-минус. У нас потери по оборотам предприятий, которые обслуживали эти области. У нас пропал Крым, у нас не пошел сезон летний в Одессе, в Херсоне, в Николаеве. Да? То есть спрос сократился процентов на тридцать, чудес не бывает. Сокращается экономика, сокращается поставка, сокращается налогообложение по тем э, видам деятельности на самом деле.
Скажите, а почему вообще на одни виды деятельности налоги снижаются, вот, например, на гостиничный бизнес последним решением Кабмина, а на другие повышаются? Нет ли здесь вообще почвы для коррупции, когда в Кабмине могут кому-то резко опустить, кому-то резко поднять? И, то есть какие критерии? Просто есть объективные критерии?
Знаєте, я, по-перше, не, не член Кабміну, так, мене туди деколи запрошують, деколи не запрошують. І е, насправді деякі законодавчі ініціативи я бачу точно так само, як і ви, або вже часом з преси. Ще, що дуже важливо, я хочу, щоб ви зрозуміли, що ті закони, ті ініціативи, які відходять від нас і проходять всі стадії, і потім в парламенті, вони дуже сильно відрізняються від того, що потім, що саме голосують, так? І е, на сьогоднішній день мій перший досвід великий – це по податковому компромісу, як ви знаєте, да, який ми придумали ще в березні. Сьогодні у нас двадцять яке третє число, і до сих пір ми його голосуємо. І я дуже очікую, що в четвер ми нарешті проголосуємо цей закон, який пройшов дуже багато змін.
Что он даст? Что даст этот закон?
Е, податковий компроміс дасть можливість компаніям, в тому числі газовикам і нафтовим компаніям, да, обороти яких практично повністю рухались через певні площадки, так, створені попередниками, от, фактично перегорнути сторінку і почати працювати по-новому. Да. Ця сторінка комусь буде варта сто мільйонів, комусь двісті мільйонів гривень, комусь десять мільйонів гривень. Але для них це можливість закрити законодавчим рішенням проблему останніх трьох років. Це право, це не обов'язок, це право для тих компаній, які знають, що їм це потрібно. Повірте, таких компаній досить багато. Багато там є спекулю... спекулювань на цю тему. Як уже вчора в парламенті сказали, що є дві тисячі компаній. Я не впевнений, що є дві тисячі, але якщо навіть їх є триста, і вони готові перегорнути сторінку і прийти і сказати: Ігор, І вони, до речі, за автоматичне адміністрування П Д В, вони всі будуть платити, вони всі змучились від цієї оптимізації, від цього планування непотрібного. Це використовується екстра кадри, екстра логістика, куча готівки їздить і так далі, тому подібне. Це питання пов'язане з питанням, яке я зараз хотів би ще проговорити, це Є С В і податок з фізичних осіб, оскільки зарплати в конвертах, так? А щоб були зарплати в конвертах, потрібна екстра готівки. Так? Тут пересікаються інтереси з Нацбанком і так далі. Тобто, насправді, ця система дуже сильно об'єднана. І є певні пріоритети, по яким я сьогодні рухаюсь.
Я хотел бы вам, а, просто привести один простой пример свой. Да? Вот меня пригласили на работу, сказали, что э, дадут зарплату полторы тысячи долларов. Сказали, э, становись частным предпринимателем, соответственно, заключай П С П Д договор, будешь по пять процентов снимать эти деньги. Я говорю, я хочу получать в белую. Скажите, вот, имея полторы тысячи долларов, заплатя все налоги, взяв на себя все это, сколько вы сможете отдавать мне в руки? Мне сказали, шестьсот долларов. Ну, разве это нормальная ситуация?
Ні, ситуація нездорова і ненормальна, вона існує досить давно в Україні, так? І ця ситуація насправді стимулює людей до оптимізації заробітної плати і ухилення від сплати єдиного соціального внеску. Так? Це також пов'язано з неоптимальною пенсійною системою, структурою в нашій країні. Відповідно, це перший шлях до реформування пенсійної реформи, до, до створення фактично реформи, пенсійної реформи, це реформування єдиного соціального внеску, який не є податком сьогодні, він є збором, а ми його адмініструємо. Відповідно, я вважаю, що нам його треба суттєво понижувати. Але не просто понижувати, як деякі пропонують, нам потрібно структурно його міняти. Там є компоненти зовсім інші. Ми пропонуємо зовсім інший підхід до цього. Так? Я зараз не хочу розкривати всі карти, оскільки воно зараз моделюється, прораховується, обговорюється і з міністром фінансів, і з громадськістю, але ми хочемо за-, запропонувати альтернативний зовсім підхід, новий, тобто там фіксована частина і плаваюча частина. І ставка буде досить, ну, фактично в три рази менша від тої, яка є.
Далі на першій шпальті. Авіація під ударом. За рахунок чого житимуть авіакомпанії після атаки на малазійський Boeing?
Мы будем стараться использовать пакет сервиса, присущий лоукост перевозчикам, с соответствующим отражением этого в цене.
Молочна мілина. Як заборона на ввезення харчової продукції до Росії відіб'ється на українських виробниках?
Ну і ще одне.
Особливий погляд на економічні події від Майкла Щура.
Нынешний год может стать одним из наихудших для украинской авиации. Из-за экономических проблем и военных действий пассажиропоток с начала года уже упал на двадцать процентов. Говорить о прибылях сегодня в авиакомпаниях не принято. Главное – сохранить темпы падения. До сих пор это удавалось за счет акций и снижения цен. В результате сейчас в разгар туристического сезона цены практически такие же, как и зимой. Впрочем, сбитый на Донбассе Boeing может существенно ухудшить ситуацию. Мининфраструктуры прогнозирует, что до конца года падение составит уже тридцать процентов, и компаниям придется искать новые способы, чтобы заинтересовать пассажиров. Но не все нововведения могут понравиться их клиентам.
Катастрофа малазийского Boeing изменила ситуацию не только на политической арене, но и на авиационном рынке. И сегодня мы беседуем с президентом крупнейшей компании страны Международной авиалинии Украины Юрием Мирошниковым. Потеря Донецка, потеря Крыма э, серьезное направление для вашей компании. Как это изменило вашу стратегию?
Это не изменило стратегию. Стратегия МАУ – это стратегия сетевого перевозчика. А, к сожалению, это изменило потеря Донецка, потеря Крыма, изменила наполняемость маршрутов. И здесь нельзя не добавить также потерю достаточно большого количества российских маршрутов. И наша реакция, наши тактические изменения, которые мы производим, мы сейчас в более интенсивной степени, чем мы это планировали ранее, занимаемся замещением российских маршрутов, замещением Крыма того же самого, другими маршрутами, другими вариантами. Крым, Крым заместили Батуми.
Каким? Давайте поговорим о финансах немножко, да, финанс компании. А, теперь о грустном.
Теперь грустно, да?
Я читал заявление о том, что многие компании, включая лоукостеры, сразу же после обвала гривны заявили о том, что они приводят свои тарифы, свои цены в соответствии с евро или в соответствии с долларом. Вы к доллару привязываться собираетесь или нет?
Дело в том, что все тарифы, которые продаются с территории Украины, все привязаны к доллару. С территории России к евро. Так вот, наша оптимизация заключается в том, что мы, понимая, насколько тяжело ударила по гражданам Украины девальвация гривны, мы стараемся вводить коррективы в тарифы, мы стараемся понижать, мы увеличиваем количество дешевых классов, потому что в самолете одновременно продаются десятки видов тарифов.
Вы говорите, что будете, ну, выбираете тактику лоукостов. А что еще у вас может появиться как лоукостов? То есть платный багаж?
Мы, мы, не, мы не так, да, мы хотим, чтобы был платный багаж, мы хотим, чтобы в результате была платная регистрация в аэропорту для тех, кто поленился и не удосужился зарегистрироваться э, онлайн через систему веб-чекина. И многие другие вопросы, которые э, с неизбежностью, извините, не знаю, могу ли такую фразу сказать, нельзя быть чуточку беременным, да, вот есть такая как бы грубоватая фраза чуть-чуть. Так вот, э, если ты хочешь, чтобы был лоукост, принимай все в целом. Не может быть сервис высшего класса совсем бесплатным, с двадцатью килограммами бесплатного багажа, с бесплатным баром, питанием, и при этом лоукост. Так не бывает.
Лоукосты еще известны тем, что они летают из совершенно неизвестных аэропортов в совершенно неизвестные аэропорты. Вы тоже будете менять?
Этого это нет, нет. МАУ такого не будет делать.
Если мы решим проводить такие эксперименты, то это так же, как делают и другие авиакомпании мира, это будет некий подбренд, вторичный бренд. Это, может быть, будет сделано такого рода эксперимент, но это тогда точно будет полный лоукост, потому что вы все-таки чуть не, неправильно меня поняли. Мы говорим о том, что, понимаете, сетевая модель, она категорически противоречит принципам лоукостов. Так вот, неправильно сказать, что мы тактику лоукостов берем. Мы не можем взять тактику лоукостов, она будет противоречить стратегии сетевого перевозчика. Мы говорим о том, что в экономическом классе на среднемагистральных рейсах МАУ мы будем стараться использовать пакет сервиса, присущий лоукост перевозчикам, с соответствующим отражением этого в цене. Цены за год упали на тридцать-сорок процентов в эконом-классе МАУ.
В аэропорту Борисполь часто обсуж... в последнее время обсуждаются вопросы о реорганизации, реструктуризации. Один терминал закрывает, другой открывает. Вот построили большой терминал Д.
Да. Угу.
Терминал для внутренних рейсов находится очень далеко. Соответственно, компаниям очень сложно строить свою, ну, свою стратегию в таких условиях. Вы каким-то образом можете изменить что-то? Или Борисполь может что-то изменить?
Борисполь может и меняет. Если вы внимательно посмотрите, то сейчас, если стоять лицом к терминалу D, с левой стороны в замороженном состоянии, но идет стройка, там рукава, выходы, гейты, ступеньки. Будет, обещали к началу сезона две тысячи четырнадцатого года, летнего сезона, но, наверное, сместится все к летнему сезону две тысячи пятнадцатого года, но будет сделана зона внутренних рейсов в терминале D.
Правильно понимаю, что ваши рейсы и внутренние, и международные, они будут осуществляться из одного терминала?
Когда будет сделана зона внутренних рейсов в терминале D, да, будут, будет все в одном терминале. Гораздо удобнее станет для пассажиров.
Проаналізувавши ті ризики, що посилилися останнім часом, ми прийшли до висновку, що українські колеги не контролюють ситуацію із використанням антибіотиків та інших небезпечних речовин. Голова Россільгоспнагляду Росії Сергій Данкверт.
Тяжелые взаимоотношения с Россией у нас есть не только в военной сфере и политической сфере, но и в экономической. Один запрет за другим. Сегодня мы об этой проблеме поговорим с нашими экспертами, с Вадимом Петровичем Чагаровским, председателем Совета директоров Союза молочных предприятий Украины, а также с заместителем министра агрополитики Андреем Дыкуном. Андрей, а вот каким образом Министерство агрополитики отреагировало на очередной запрет, в данном случае на запрет Плодоовощных консервов. Раньше было запрещено ввозить молочную продукцию, сейчас консервы. Запрет за запретом. У вас что делают по этому поводу в таких случаях?
Ви знаєте, нічого нового не відбулося. Росія не є стабільним нашим партнером в плані того, завжди виникають якісь заборони з їхнього боку. З іншого боку, це, це для нас шанс. Необхідно розвивати і роз, розвивати і відкривати нові ринки для нашої продукції.
Я э, хочу говорить об экономической оценке того, что происходит. Но если говорить о структуре экспорта, то в прошлом году э, в Россию и в страны Таможенного союза мы экспортировали примерно семьдесят процентов от объемов экспорта, и тридцать процентов приходилось на другие страны. Э, сколько это в денежном выражении? семьсот двадцать миллионов долларов был общий экспорт из Украины молочных продуктов, и в страны Таможенного союза он составлял примерно четыреста пятьдесят миллионов долларов. Вот. Понимаете, потеря...
Цена вопроса не маленькая.
Да, задача бизнеса – сохранить рынок Таможенного союза. Я не говорю о России, я говорю о рынках Таможенного союза. Вот, вот у меня есть информация, что э, вчера произошла видеоконференция между Россельхознадзором России и э, аналогичными ведомствами э, Казахстана и Белоруссии. Так вот, их запретительные действия поддержала Белоруссия, а Казахстан не поддержал.
А вы не считаете, что можно было поступать пожестче?
Ну, я думаю, что нужно сначала баланс посмотреть импорта из России молочных продуктов и нашего экспорта в Россию молочных продуктов.
Я вибачаюсь, можна я трошки втручуся в ваш діалог, Вадим Петрович, я в дечому з вами згоден.
Да-да. Будь ласка.
Скажу відверто, от коли відбулася зустріч з експортерами, ми реально очікували, що зараз будуть на нас тиск, що давайте, хлопці, якось їдьте в Росію, домовляйтеся якось тихенько, на рівні там нижчому, чим рівень міністра, пробуйте домовитися, якось відкрити Росію. Бізнес так спокійно сказав, ну, ми знаємо, нас закрили, ми розуміємо, в країні йде війна.
Теперь, что касается Европейского Союза. Не все так однозначно с Европейским Союзом.
Сам факт, що ми допущені на європейський ринок, нам відкриває багато інших ринків, і це, так як сказав Вадим Петрович, дійсно такий знак якості.
А какие, какие, например, рынки открывают? Какие, например, рынки открывают?
Не в тому плані, що він нас автоматично відкриває, але, наприклад, такі країни там Іран, Єгипет, вони кажуть, добре, якщо на сьогоднішній день ви поставляєте в Європейський Союз, то, в принципі, для нас це вже про щось говорить.
Ждет ли наш Евросоюз наши молочные продукты в, на европейском рынке? Ожидают ли европейцы наши молочные продукты? Ну, вы, безусловно, понимаете, что никто не ожидает наши э, национальные и другие молочные продукты, но есть определенные каналы сбыта, назовем их, которыми мы можем использовать, которые мы можем использовать. Это такие, например, каналы, как э, Производство молочных продуктов под private label для э, больших сетей в Европе. Э, пока наше э, сырье, наше сырье и наша цена на сырье ниже, чем в Европе, мы конкурентнее по сравнению с э, производителями европейскими молочных продуктов. Поэтому этот канал надо прорабатывать нашим переработчикам и э, пытаться работать вот в этом направлении. Второе направление, в котором необходимо э, совершать поиски э, партнеров, это производство молочных продуктов для переработки, би ту би. Ну, например, для таких сетей фастфуд, как Макдональдс, Бургер Кинг, ка эф си, можно производить молочные смеси для э, коктейлей, молочные смеси для мороженого и поставлять их из Украины в, на европейский рынок. И снова здесь мы имеем определенные преимущества в ценообразовании.
Кстати, враждебная страна. Сейчас поднимается вопрос, а стоит ли вообще поставлять продукты стране-агрессору? Вот как вы считаете?
Э, я думаю, что это тоже эмоции определенные.
Вадим Петрович, я...
Это инструмент влияния.
Я думаю, что это реально. Я думаю, что это реально.
Почекайте, я думаю, що, я думаю, що ця ситуація, вона навпаки плюс для бізнесу, тому що раніше ці питання вирішували чиновники, які з одного міністерства їхали в інше російське міністерство, щось між собою домовлялися. Хоча бізнес, бізнес,
То есть Минагрополитики умывает руки, оно не будет вмешиваться в эту ситуацию, так я понимаю?
Мінагрополітики не умиває руки, Мінагрополітики прац...
Но я думаю, бизнес не даст. Я скажу так, что бизнес не даст Минагрополитике умыть руки. И если это будет действительно принято решение политическое о определенных встречных запретительных мерах, то, безусловно, мы, э, как законопослушные граждане, будем выполнять. Но вместе с тем мы тогда будем требовать от нашего правительства, чтобы они использовали определенные современные методы э, регулирования рынка, э, определенные интервенционные механизмы, например, как аграрный фонд. И первые шаги мы сейчас вот делаем вместе с Министерством аграрной политики в этой ситуации. Я думаю, что мы будем требовать, чтобы э, этот механизм работал регулярно.
Решту економічних новин підсумує наш спеціальний оглядач Майкл Щур.
А зараз під гудіння трансформаторної підстанції ми почнемо огляд економічних новин за останні сім днів для програми «Перша шпальта». Кожен новий уряд ставить собі одне і те ж питання. А чи не продати усі державні спиртзаводи? Ось і Арсеній Яценюк замислився.
Уся горілчана промисловість аплодує йому стоячи. І ще пак, ніхто вже давно не розуміє, що такого стратегічного у спирті, аби його держава виробляла. І чому горілчані виробники не можуть його гнати самостійно. Але кожен новий уряд рано чи пізно дізнається, що з державних спиртзаводів можна отримувати колосальні гроші, наприклад, на фінансування передвиборчих кампаній. І тому рано чи пізно кожен новий уряд передумає приватизовувати державні спиртзаводи. А зараз інформація для тих, кому держава винна відшкодування П Д В. Уряд придумав віддавати не самі гроші, а облігації. А гроші віддадуть через п'ять років плюс десять відсотків річних. Мінуси в тому, що грошей як не було, так і немає. Та ще й відсотки удвічі нижчі, ніж, наприклад, у банках на депозиті. Але є і плюс. Ви зможете продати ці облігації, якщо гроші будуть потрібні просто вже. Правда, і тут є один мінус. Ніхто не купить у вас ті облігації за їх повну вартість. Міністр Ж К Г пан Гройсман каже, що знає, як зекономити на п'яти мільярдах газу. Треба просто палити не газом, а соломою, дерев'яною стружкою і газом, який виділяється з курячого посліду. Хоча, з іншого боку, проблема в тім, що невідомо звідки взяти гроші на впровадження таких новітніх технологій. Кабінет міністрів виставить на продаж тридцять вісім своїх машин. Там і Мерседеси, і Тойоти, і Опелі, і Фольксвагени. І кажуть, дуже по файній ціні. Попередній аукціон показав, що люди не сильно поспішають купувати урядові авта. Із шістдесяти п'яти машин продали лише двадцять сім і заробили на тому два і двадцять сім сотих мільйона гривень. Цього разу вирішили ціну знизити на п'ятнадцять-тридцять відсотків. А я особисто почекаю, коли будуть продавати меблі. Я там такий стіл бачив. Це були всі економічні новини за останній тиждень від Майкла Щура, просто з-під трансформаторної будки. Спеціально для першої шпальти.